Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо заяву голови польської опозиції Ярослава Качинського. Нагадаю, це голова партії ПІС, яка була цілих 8 років при владі, і вони були при владі саме тоді, коли почалась війна на території України 24.02.22 року, повномасштабна війна. От, тому як Качинський, на мою думку, зараз являється таким трохи популістом, бо незважаючи на те, що ця партія була при владі цілих 8 років, зараз, по-перше, вони звинувачують Україну в тому, що Україна зруйнує польську агропромисловість, і, по-друге, вони звинувачують в чомусь Туска, але звинувачують Туска і його нову команду в тих рішеннях і в тих ситуаціях, які саме партія Качинського і приймала. І ми зараз про це поговоримо. Це два важливих аспекти. Я думаю, це важливо для всіх українців, хто проживає на території Польщі. Тому дивимось далі у відео. Ставте, будь ласка, свої лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, яких просто дуже багато на каналі, і допомагаєте, в принципі, розвиватись. Тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, прийняття Польщею так званого зеленого курсу і відкриття кордонів для українського імпорту призведе до знищення сільського господарства Польщі. Про це в суботу під час з'їзду опозиційної партії «Право і справедливість» в Варшаві, під час якого обговорювалась програма партії на вибори до Європарламенту, заявив її лідер Ярослав Качинський. Він говорить наступне. Ми йдемо до Європарламенту, щоб відкинути зелений курс і в його нинішній редакції. Це шкодить польському сільському господарству і практично веде до його ліквідації. Тут слід додати, що хоча це не є частиною зеленого курсу, також ліквідації можна досягти, відкривши наші кордони на імпорт з України, стверджує лідер польської опозиції. Є також, до речі, дуже цікава реакція Дональда Туска, і він відреагував максимально трешово. Він фактично назвав Качинського пропутінським політиком. Ми зараз також про це поговоримо. Перед тим, як зараз продовжити, хочу наголосити, що програма зеленого курсу, вона прийнята і там ратифікована не Туском, який зараз при владі, бо Туск і його команда при владі всього лише декілька місяців. А програма зеленого курсу і всі ці якби дії, які там приймались в Європарламенті, це все робилось за каденції саме Качинського і Моравецького, і партії «Право і справедливість», яка була при владі. Але чомусь до цього моменту, допоки ПІС не втратив свою владу в Польщі, жодного слова про зелений курс не було, жодного піклування про польського фермера не було. Типу, польський фермер як страждав, так і страждає, і ці розмови про зелений курс, вони тривають там фактично там від 19-го, від 20-го року.
Але тільки після того, як ПІС втратив свою владу, тільки після того, як Туск прийшов до влади, одразу ж почали вилазити оця інформація про те, що зелений курс погубить якби польську агропромисловість. Але чи правильно зараз тими, хто цей курс фактично приймав, чи правильно, що саме ці люди зараз звинувачують в такому стані речей нового прем'єр-міністра і нову команду, якщо ця команда жодного рішення по зеленому курсу не приймала? І зараз фактично буде, і ми вже бачимо, так, хто починає знову розпалювати оцю антиукраїнську діяльність. Бачимо, що це робить саме Качинський, бо в цьому всьому він, треба було йому на цьому з'їзді партії сказати, що якщо відкрити якби постачання агропродукції з України в Польщу, знову, то це також погубить польський агросектор. Нагадаю, що це ембарго було накладено також ще за каденції Моравецького, який представляв того самого Качинського у владі. І зараз, на сьогоднішній день, ніхто не збирається це ембарго знімати, і, в принципі, Україні цього не дуже то й потрібно, бо доля тієї агропродукції, яка продавалась на території Польщі, вона завжди була мізерною, тому як Польща також є аграрною країною, і в Україні вони там дуже багато нічого не купували. Питання, навіщо зараз на фоні виборів до Європарламенту, які відбудуться в червні, от зараз фактично знову починається нова виборча кампанія, і знову потрібно зачіпати тих українців і ту Україну в своїх цілях, скажімо так. Під час свого програмного виступу Качинський також зазначив, що його політсила відкидає міграційний пакет ЄС, виступає проти будь-яких змін в угоді про Євросоюз, що загрожує Польщі втратою суверенітету. І за словами Качинського, його партія також виступає проти прийняття Варшавою євровалюти, оскільки євро посилює лише сильні економіки, наприклад, Німеччину, але послаблює усіх інших, зокрема і Польщу. При цьому бачимо, що команда Туска також не спішить, по-перше, приймати євро, і, по-друге, не спішить приймати міграційний пакет для того, щоб в Польщі розміщали біженців з Африки, Азії та Близького Сходу. Типу, вони також цього не збираються робити. І уряд Качинського на парламентських виборах, які були восени, говорив, що як тільки Туск прийде до влади, одразу ж і євро введуть, одразу ж і приймуть цей міграційний пакет, і знесуть стіну на території, на кордоні з Білоруссю, і от лякав, типу, всіх виборців про те, що Туск зруйнує Польщу. Бачимо, що цього не відбулося. А що стосується зеленого курсу, який там реально фактично може зруйнувати польську агропромисловість, його приймав не Туск, його приймав Качинський, який зараз думає, що всі про це забули, всі забули, в яких роках ПІС правив, в яких роках Туск прийшов до влади, і зараз на своїх же помилках, в своїх же помилках він хоче звинуватити своїх опонентів фактично. І Туск, реагуючи на виступ Качинського, Він в своєму твіттері зазначив, що у виступі лідера ПІС немає нічого смішного. Хоча багато хто відреагував на це з посмішкою, тому як це те, що там говорилося, це є повна нісенітниця, тому як фактично Туска і його команду зараз немає в чому звинувачувати в тому стані речей, які зараз є в Польщі, так, тому як це проблеми, які тягнуться ще з минулих років. От. Але він говорить, що немає нічого смішного. І наступного дня після виборів до Європарламенту Качинський разом з пропутінськими партіями розпочне знищувати Європейський Союз. От так жорстко відреагував Туск, і, на мою думку, це перший прецедент, коли діючий прем'єр-міністр звинувачує свого прямого конкурента в пропутінській позиції, скажімо так. Як на це знову ж таки відреагує Качинський і його команда, поки що не зрозуміло. Будемо очікувати на якісь нові меседжі, і я думаю, будемо їх розбирати. Як ви відноситесь до Туска, як ви відноситесь до Качинського? Якщо у вас є якась думка з цього приводу, обов'язково пишіть її в коментарях під відео. Також, друзі, запрошую вас підписатись на мій Telegram-канал, він є в посиланні під цим відео, там ви його знайдете. Якщо ви дивитесь це в Тіктоці, ви знайдете його в шапці профіля. Дякую кожному з вас, власне, за перегляди, за вашу постійну підтримку, друзі. Гарного дня і до нових зустрічей!